Усіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні на продаж маємо Volkswagen TOURAN дві тисячі дев'ятого року випуску. Автомобіль, як бачимо, в сріблястому кольорі з турбодизельним двигуном один і дев'ять літра та автоматичною коробкою передач. Автомобіль у нас має дуже крутий пробіг, всього-навсього сто вісімдесят одну тисячу перевіреного справжнього пробігу. Автомобіль у нас в ідеальному технічному та візуальному стані. Жодна деталь по кузову не фарбована, немає ніяких ні косметичних підкрасів. Все повністю в рідному заводському окрасі. Про це більш детальніше, звичайно, я вам, як завжди, покажу. Подивимось разом перевірку товщиноміром. А зараз ось, як бачимо, візуальний стан. Автомобіль повністю ціленький, рівненький, жодних якихось зауважень по ньому нема. Жодної ржавчинки, навіть на місцях, де зазвичай буває вона, то в цьому автомобілі її абсолютно ніде немає. Розпочнемо наш огляд, як завжди, детальний з передньої частини автомобіля. Звернемо увагу на фари. Як бачимо, вони, ну, наче автомобіль тільки виїхав з салону. Лінзована оптика, дуже класний стан, омивачі фар, бампер, як бачимо, без жодних пошкоджень, все в зазорчиках, гарно все виглядає. Тут жодних пошкоджень також немає, на капоті ніяких сколів, слідів, царапин чи чогось подібного, ржавчинки абсолютно немає. Повністю ціленький, гарненький капот. Так, бампер з цієї сторони. Також бачимо, оптика також у нас в ідеальному стані. Показую також стан крил. Як бачимо, ось де зазвичай буває ржавчинка, тут абсолютно навіть жодних слідів, жодних якихось дефектів немає. Ось такі у нас дзеркала. Також хочу показати вам колеса двісті п'ять п'ятдесят п'ять ар шістнадцять гума. Гальмівні диски повністю новенькі, без жодного зносу, абсолютно новенькі. Також як передні, так і задні. Повністю вся гальмівна система замінена по кругу, вся новенька. Так, двері водія, як бачимо, також жодних пошкоджень, жодної корозії. Ось пройдемося по низу дверки. Бачимо, жодних пошкоджень також нема. Тут, де зазвичай бувають якісь нюанси чи ржавчинки, абсолютно жодних пошкоджень немає. Що цікаво, навіть є ще заводський молдинг на порогах. Дуже-дуже рідко він зустрічається, адже зазвичай пороги підфарбовують і вже його знімають. Тут ще все в заводському виконанні. Також, як бачимо, ось низи цих дверей.
Ось такі в нас наклеєчки, фрістайл. Так, показую вам задні арки. Також все в повному ідеалі. Так, перейдемо до задньої оптики. Задня оптика, як бачимо, також в ідеалі. Задня ляда також без корозії, без пошкоджень. Всі шильдички в нас на місці. Ціленька повністю ідеальна оптика. На бампері в нас всі повністю присутні молдинги. Парктроніки в нас, до речі, присутні. Стан резини. Гума в нас в ідеальному стані, всі чотири ската. Так, показую також арочку з цієї сторони, як бачимо, також все в повному ідеалі, двері. Жодних якихось зауважень по лакофарбовому покриттю. Що з цієї сторони, що з цієї. Повністю все ціленьке, все просто в суперовому стані. Так. Гума у нас, як бачимо, двадцять другого року випуску. Як я казав, всі чотири ската в нас в ідеальному стані. Ще хочу звернути увагу, що навіть лобове скло у нас повністю в оригіналі. Про це в нас свідчить ось бірочка дві тисячі дев'ятого року, оригінальне скло, фольксвагеновське. Тут у нас присутній датчик світла дощу, дах автомобіля весь рівненький, жодних пошкоджень. На лобовому склі ніяких ні тріщин, ні, це, ні царапин, ну, будь-яких пошкоджень немає. Відразу, кому потрібно, ось, будь ласка, зафіксуйте він-код для подальших якихось перевірок. Дійсно шикарний стан автомобіля. Подивимось ми, звичайно, і салон автомобіля. Розпочнемо, як завжди, з передніх водійських дверей. Тут, як бачимо, клавіші перемикання центральним замком, перемикання електрокоректором дзеркал, електропідігрівом дзеркал, електроскладання дзеркал у нас також присутні. Чотири електросклопідйомники, клавіша відкривання лючка заправочного бензобаку. Тут, як бачимо, ось двері також все в шикарному стані, жодного натяку на якусь корозію абсолютно немає. Тут також все в повному оригіналі. Бірочка з ВІН-кодом оригінальна. Так, тут у нас бірочка про обслуговування. Як бачимо, всі петлі, все повністю в заводському виконанні, жодних пошкоджень ні в проємі, ніде немає.
Так, ось такі у нас коврики. Стан рульового керма, шкіряне мультикермо, повністю ціленьке, не повитиране, не фарбоване, не шите. Все в заводському виконанні. Ось такі у нас сидіння, також повністю заводське виконання, жодних перешивань, жодних пошкоджень абсолютно немає. Підлокітничок. Ще хотів сказати, що автомобіль у нас семимісний, про це вам також зараз більш детальніше покажу. Ось у нас сто вісімдесят одна тисяча оригінального пробігу. Хто приїде, автомобіль побачить вживу, дійсно переконається. З радістю запрошуємо автопідбір. Хлопці, приїздіть, автомобіль дійсно класний. Будете задоволені і ваші клієнти також будуть задоволені. Так, клавіша перемикання автоматичним режимом світла, круїз-контроль, перемикання двірниками, рычаг, селектор управління, перемикання автоматичною коробкою передач, прикурювач, магнітолка. В автомобілі у нас два ключі, обидва робочі. У нас є присутні підігріви сидінь обидвох. Звичайно, клімат-контроль. Тут у нас ось безліч таких бардачків. Зеркало заднього виду з автозатемненням, все в автоматичному режимі працює. Як бачимо, нічого не повитирано, не поздирано. Все повністю в заводському виконанні, все так і має бути. Клімат-контроль заправлений, працює. Приїде, переконаєтесь, перевірите. Безліч, звичайно, аербегів, нічого не позатиране, все гарно виглядає. Люстерка все відчиняється, лампочки всі засвічуються. Тут у нас ось також є спеціальні бардачки на потолку. Все повністю працює, функціонує. Ось такий стан, як бачимо, ручника механічного. В ідеальному стані він. Тут у нас є такий також під, під підлокітником бардачок, вивід, вихід АУКС. Оглянемо також задні двері, як бачимо, також без жодної натяку на корозію, пороги, проєми. Просто шикарний вигляд, шикарний стан автомобіля. Дуже-дуже рідко таке зустрічається. На спинках передніх сидінь у нас столики. Все, звичайно, працює. Тут у нас також аербеги в сидіннях. Всі обдувчики, коврички, все ідеально. Сидіння, все складається. Складається переднє сидіння, можна перейти на задній, на третій ряд сидінь. Все чудово виглядає, гарно дуже збережено.
З цієї сторони також шикарний вигляд проємів, дверей, сидінь, все ціленьке, нічого не подерте. Потолочок у нас абсолютно ціленький, не вимазаний. Звичайно, останні двері у нас також в ідеалі, жодного, повторюю, жодного натяку на якусь корозію, на якісь дефекти немає. Дійсно, стан нового автомобіля. Приїдете і в цьому переконаєтесь. Так, в бардачку, як бачимо, ціла пака у нас документів. Бардачок у нас з функцією холодильничка, з функцією охолодження. Ось, досить багато різної документації. Я просто зараз її всю не буду перелопачувати, безліч чеків, повністю сервісна книга, все заповнено до останнього дня перебування автомобіля в Європі. Відчинимо задню кришку багажника, все чудово відчиняється, бачимо жодного натяку на якусь ржавчинку. От як бачимо, болтики всі оригінальні, змазані у нас петлі, щоб нічого не заїдало, не ржавіло. Ось як бачимо, абсолютно стан нового автомобіля. Все ціленьке. Тут у нас під цією шторкою захований знак аварійної зупинки. Ось у нас такий проєм. Звичайно, складається сидіння. Ось так виглядає у нас складене сидіння. У нас рівна повністю підлога. І легким порухом руки так само відчиняється задній ряд сидінь і можна вже сісти сімом пасажирам. Тут, звичайно, у нас також прикурювач, підсвіточка, підстаканнички. З цієї сторони також різні заглушечки, можна якісь додаткові свої речі заховати. Як бачимо, потолочок ніде нічого не пошкоджено. Супер, ідеальний стан. Тут у нас є ще ось така ніша, в якій також, ось, як бачимо, оригінальні бірки, ключі. Тут відчиняється, в нас є ще піна, компресор. Все повністю у нас по комплектації є присутнє. Все як має бути. Під капотом, як я вже наголошував, один і дев'ять літра турбодизельний двигун. Чудово працює.
Заводиться з півоберту. Капот, як бачимо, у нас також без будь-якого натяку на корозію. Всі болтики у нас ціленькі, не позбивані грані. На крилах також, як бачимо, все в оригіналі. Ось крила у нас всі заводські зі штамповками Volkswagen. Тут у нас все також по заводському. Ну і, звичайно, з цієї сторони також всі болтики, все як має бути. Антифриз чистенький. Автомобіль їде чудово, працює чудово, передачі перемикає взагалі відмінно. Це не відчувається так, як має працювати ідеальна коробка передач. Спробуємо завести автомобіль. Ось, включаємо запалення. Бачимо, тестуються всі системи. Включилась у нас вся електроніка. І спробуємо завести автомобіль. З півоберту, як бачимо, ми завелась, завівся наш автомобіль, працює рівненько, не плавають оберти, все працює чудово, все як має бути. Жодних помилок якихось по автомобілю немає. Дійсно, все працює, і підігріви, і охолодження, і круїз, додається звук. Все також повністю в робочому стані. Так, ось. Працюють усі повністю склопідіймачі. Що передні, що задні, повністю все працює з усіх клавіш. Все, що є в автомобілі, кожна клавіша, все повністю працює. Звичайно, також працює і кондиціонер, дує холодним, все як має бути. Перевірку комп'ютерним обладнанням ми також провели. Зараз я покажу вам, підтягну фотокарточки про те, що жодних помилок немає в нас ні по А К П П, ні по блоку двигуна. Кому потрібно відео в режимі онлайн, може зв'язатись зі мною без проблем. Підключу діагностичне обладнання і можу вам показати чи по Viber, чи по Telegram в режимі онлайн діагностику і будь-які параметри, які забажаєте. Більш детальніше можу розповісти. Зараз хочу ще раз показати, що стан усього у нас досить шикарний, абсолютно жодних потертостей, жодних якихось, ну, нарікань абсолютно немає. Ні панель, ні руль. Ну, дійсно стан нового автомобіля. Дуже чудово збережений автомобіль, дуже гарний візуальний і технічний стан.
Давайте перейдемо до перевірки товщиноміром даного автомобіля. Ось у нас такий товщиномір. Розпочнемо з капоту сто двадцять дев'ять, сто двадцять два. Перейдемо на цю сторону. вісімдесят дев'ять і нуль, сто шість, арочка сто шість, сто сім, двері сто сім, сто сім, сто шість, сто шість, вище дев'яносто шість і сім.
сто вісімнадцять. Понизу пройдемося. дев'яносто п'ять і чотири, дев'яносто п'ять і чотири, дев'яносто п'ять і п'ять, задня дверка вісімдесят вісім і три, вісімдесят вісім і три, дев'яносто вісім, сто три, сто три, сто одинадцять, дев'яносто шість, п'ять десятих, задня арочка сімдесят чотири, сто дев'ять, сто чотирнадцять, дев'яносто сім і два, дев'яносто сім і два, дев'яносто сім і три, вісімдесят вісім, дев'яносто вісім, сто тридцять один, сто дванадцять, сто сімнадцять, дах автомобіля сто шість, дев'яносто вісім і п'ять десятих, сто п'ять. Отже, тут повністю все в оригінальному окрасі. Перейдемо до ляди. дев'яносто вісім і сім, дев'яносто вісім і сім, дев'яносто вісім і вісім, сто тринадцять, сто. Ляда також на заводському окрасі. сто двадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто шістнадцять, сто два, сто два, сто тринадцять, дев'яносто шість і сім, сто двадцять два, сто один, вісімдесят два і три, дев'яносто вісім і п'ять, вісімдесят два і нуль, дев'яносто шість і шість, сто вісім, дев'яносто три і сім, сто шість, сто шість, дев'яносто чотири і дев'ять десятих переднє крило, сто п'ять низ, по арочці пройдемо сто п'ять, сто шість, сто шість. Ну і давайте ще з цієї сторони дев'яносто п'ять і дев'ять десятих.
Автомобіль дійсно повністю в рідному окрасі, жодного навіть косметичного підкрасу по автомобілю немає. Чудовий візуальний стан, жодної ржавчинки, наголошую, немає. Знизу автомобіль повністю ціленький, без ржавчини, пороги всі ціленькі, все в повному оригіналі. Отож, друзі, підсумуємо, маємо автомобіль дві тисячі дев'ятого року в сріблястому кольорі, один і дев'ять турбодизель, автоматична коробка передач, Д С Г. Перемикає все чудово, сто вісімдесят одна тисяча оригінального пробігу, гума та гальмівна система в стані нового, кузов без жодного підкрасу, без жодної ржавчинки, технічно жодних зауважень по автомобілю немає. Приїдете, як завжди, надам можливість зробити тест-драйв, заїхати на яму, оглянути автомобіль знизу і впевнитись в тому, що автомобіль дійсно дуже-дуже чудовий. Отже, приїздіть, залюбки зустрінемо вас, покатаємо на даному автомобілі і оформимо весь пакет документів для першої постановки на облік. Завжди з вами Клевань Авто.